Вітаю, друзі! З вами український історик Олександр Алфьоров. Ну, Росія в агонії. РАКЕТНА АГОНІЯ Путіна це абсолютно прямий шлях до його поразки. Він вже погодився, що він програв війну. Зараз я вам все поясню. Дякую перед цим, хто лайкає, коментує, поширює моє відео. Це інформаційна боротьба в Ютубі, в українському Ютубі заради перемоги. Дякую всім, хто лайкає, коментує ще раз, друзі. І тепер хочу пояснити вам деякі обставини того, що ж сталося сьогодні в Україні, коли масовий ракетний удар було спричинено по наведено на цивільні міста. Перед цим хочу подякувати всім, хто донатить на мій канал, на Patreon, на картки, які внизу, або на спонсорстві в Ютубі. Дякую за шоколадки і бензин, друзі. Отже, в першу чергу, Путін вже почав нагадувати Саддама Хусейна. Так, пам'ятаєте цю особистість, так, історичну теж, але який зайшов знаком мінус. Путіна теж не рятує те, що він зайде в історії е, підручники, так, але з величезним знаком мінусом. Саддам Хусейн почав обстріли цивільного населення саме тоді, коли зрозумів, що він програв війну. І саме обстріли цивільного населення і символізують цю диктаторську спробу насправді налякати суспільство. Та хіба можна налякати свободу в Україні? Ні, свобода українців це передусім. І цією свободою, повірте, ми зараз будемо ну інфікувати в позитивному сенсі слова. Тож Саддам Хусейн робив те саме. І чим він закінчив? Ну, власне, цим і закінчить Путін. Це абсолютно зрозуміло. У Путіна його історія пов'язана з тим, що, ну, по-перше, він пішов на абсолютно свідомий наказ про ну, знищення інфраструктури, як він каже, та військових баз і центрів керівництва. Насправді весь світ побачив, що ракети, російські ракети летіли по цивільних населених пунктах. І що головне, знаєте, це були не просто населені пункти. Ми говоримо про мегаполіси українські, в тому числі в Києві, коли куди долетіли ракети, вони били просто в ну по суті біля будівлі університету Тараса Шевченка, біля корпусів, біля будинку вчителя. І, власне, всі їхні виправдовування, що там знаходиться на Володимирській будівлі СБУ. Та хто знає, то тут до цієї будівлі ще бігти і бігти. А те, що кажуть, що біля офісу президента, то так само. Але насправді вдарив він по Києву. І ми сьогодні маємо розуміти, що ніякий руський мір вже не може виправдовувати удари по Києву, тому що Київ є серцевиною цієї цієї от боку цієї Європи. Тому сьогодні він порушив дуже багато речей. А от насправді, якщо ми говоримо про його удари ракетні, то це в першу чергу націлено на те, щоби залякати внутрішнє суспільство. Тобто він діє цими ударами на свій внутрішній ринок. І нам це це треба абсолютно чудово розуміти. Тут ми можемо згадати, наприклад, сталінський терор, який демонстрував в тому числі, що терору підлягають всі ті, хто не, не слухається господаря. Тож тут він діє на внутрішній ринок. На зовнішньому Грубо кажучи, ринку, то зрозуміло, тут йдеться мова про порушення чисельних конвенцій Женевських ООН, і тому зрозуміло, що пробачення йому вже в загальному світі вже і не буде. Що ж, ці ракети, які летіли сьогодні по всією Україною, засвідчили те, що Путін починає грати в гру, яка називається Гаага, в'язниця або ж банально ну, страта диктатора, тому що він опинився в пастці. Пастка Путіна вона так само нагадує дуже багатьох от цих от російських діячів історичних, і Путін прекрасно розуміє, що такими методами послуговувався і Петро І, наприклад, коли знищив Батурин і все цивільне населення вирізав. Такими методами послуговувався і Сталін, і ми можемо згадати, що на розрахунок совєтської армії Берліну, Німеччини в цілому давалося по кілька днів, коли мародерили, гвалтували і робили те саме. Тож на сьогоднішній момент ми маємо з певністю сказати, що ракетами не беруть міста. Ними неможливо взяти місто. Ракети неможливі, якщо вони діють якимось чином окремо від військ. Тобто йдеться мова про те, що він насправді тероризує. І тут дуже глобальний момент. Скільки вбросів зараз нам почали кидати, що почали виїжджати посольства, що е, кудись зник президент держави, що там всі, що Лукашенко вже підготував війська. Ми маємо з вами тут ще одну деталь цікаво підмітити, насправді, що сьогодні, коли атакували ракетами масово Україну, ми з вами тепер розуміємо одне, що у них ці ракети були в запасі на щось особливе. І тут ми маємо зрозуміти, що ці ракети прилетіли не взимку, коли б це дійсно призвело до катастрофи, так, або до катастрофічних е, наслідків, але ці ракети надіслали сьогодні. Тобто вони вичерпують насправді своїм арсеналом, вичерпують і можливість якоїсь реальної адекватної зупинки. Путін вже програв, і він намагається востаннє чіплятися оцими ракетними ударами за свій інформаційний простір або ж за власне іноземний. І тут Путін нагадує ще мені Івана Грозного, який створив опричників. І оці опричники зараз, які під час Івана Грозного знищували, по суті, населення, там відсотки колосальні, кого було знищено опричниками Івана Грозного, тобто такою найманою, власне, армією вбивць, то сьогодні ці от опричники – це ФСБшники, які на цими днями після дня народження Путіна, пам'ятаєте, почали заарештовувати масово офіцерів з Міністерства оборони. Тобто ми говоримо про те, що тут класичний приклад того, як Путін зараз створює, підживлюючись, очевидно, якимись історичними моментами своїми, так, бо він може спиратися для свого внутрішнього ринку на імена Петра І, Івана Грозного, Сталіна, але по суті йдеться про те, що він насправді зараз знаходиться перед прірвою. Прірва ця насправді вже з'явилася після його мобілізації, а тепер оцей от акт ненависті, акт геноциду, пов'язаний з ракетними ударами, це остання крапка. Тому ми всі маємо мужньо триматися і розуміти, що нас захищає українська армія. Жодна ракета ще ніколи не взяла місто.
Жодна ракета ще ніколи не знищила всю армію. Тому ми маємо розуміти, збройні сили тримаються, збройні сили перемагають, ідуть, ведуть контрнаступ. А його ракети це акт безсилля та власне істерика, яка зараз починається в Кремлі. Наша відповідь це завжди мужньо триматися і жодним чином не впадати в паніку. Друзі, щиро дякую вам всім. Нагадую, що підписуйтесь на канал Олександра Алфьорова, лайкайте, коментуйте. Дякую за фін підтримку і з вірою в Збройні Сили України, в тероборону Національну гвардію, в азовців продовжуємо нашу перемогу. Слава Україні!